Так. Вітаю, я тільки-тільки вперше тут, поки що не знаю де що, яка кнопочка, але сподіваюся зі всім розібратися. І так, що сьогодні хочеться вам розповісти, всім тим, хто буде дивитися це в записі, скоріш за все, тому що навряд чи вийде можливість залучити всіх до зустрічі. Так, єдине, що я б хотіла розширити, поділитися записом. Зараз, секундочку. Поширити його для всіх тих, хто все-таки добереться до сьогоднішньої зустрічі і встигне задати мені питання. Так, одна секундочка, і ми розпочнемо. Тема дуже цікава, тому що вона дуже провокативна, але хотілося б озвучити її і, скажімо так, відкрити її для багатьох, можливо, тим, хто досі не в курсі, що відбувається зараз в просторі. Одна секундочка. Одна секундочка, тому що зараз дуже цікаво, до речі, дуже цікавий період ми живемо, в якому дуже багато є вже інформації. І важливо не загубитися в цьому потоці. Зараз я пару слів скажу за себе, хто я така, <laughs> чому я взагалі говорю на цю тему, да, хто мене уповноважив говорити про ченелінг. От, і буду відповідати на ваше питання, якщо хтось добереться нарешті до мене на... Так.
Ну так, начебто я дала посилання. Якщо хтось встигне добратися <laughs> до незапланованої зустрічі, welcome. Давайте познайомимося ближче, тому що тут, в принципі, відео, я так відмітила, що воно буде розповсюджуватися не тільки серед моїх підписників, а й будь-хто, хто захоче або кому потрапить мої відео, цей ефір, він якби побачить його. От, і ще раз кажу, я вперше це роблю, тому не судіть мене строго. Так, хто я така? Мене звати Мирослава, і я спеціаліст таємних знань. Що це означає? Я займаюся езотерикою. Я займаюся езотерикою тільки скільки я себе пам'ятаю. От, я не фешн-езотерик, тому що я не є людина, яка щось себе намагається представляти, да, щось себе намагається якось транслювати. Я є така, ось така, яка я вдома, така я до вас виходжу. Я дуже давно не писала ніяких відео на Ютубі, тому що мені було, скажімо так, складно через дуже велику загруженість по консультаціям. Чим я займаюся? Я займаюся езотерикою, як я вже сказала, і це і діагностика, це і щитування інформації, це і таронумерологія. От, я би сказала, що я займаюся екологічною езотерикою, езотерикою, після якої людям не є погано і їм не потрібно потім ще себе зачищати. Тому що моїми основними базовими принципами є чистота, безпека, чесність і любов. Любов для мене – це рушійна сила, це сила, яка дає можливість мені розвиватися, це сила, яка може зцілювати людей, от, сила, яка може творити світ. От. Тому для мене дуже важливо, щоб люди, які до мене приходять, вони отримували інформацію по максимуму, і щоб ця інформація була завжди безпечна для них. Це дуже важливо.
Зараз ми дуже бачимо багато таких цікавих моментів стосовно ченелінгу. Так? Зараз те, що взагалі в езотериці, те, що було колись заховане, приховане, воно зараз потихеньку-потихеньку піднімається з темряви і виходять. І, на жаль, дуже багато моментів таких складається, що є багато, як сказати правильно, маніпуляції і спроби це все, на цьому всьому заробити, в першу чергу, а по-друге, це викривлення цього всього, викривлення знань, викривлення розуміння того, що відбувається. Тобто реально багато людей, які вміють заробляти на повітрі, вони дуже активно взялися за езотерику. Їм здалося чомусь, що езотерика – це щось таке суперпросте, на якому дуже швидко можна там щось там десь заробити, да, і для цього не потрібно ніяких знань, ніби тебе ніхто не може перевірити, ніби ніхто не може тобі сказати ай-яй-яй, не можна, да? Ти завжди можеш сказати я так бачу, це у мене канал сказав, так, або взяти там таро і на таро там щось розкласти і так далі. На жаль, більшість людей просто не розуміють наслідки, тому що наслідки це дуже-дуже-дуже-дуже можуть бути глобальні для людей. Чому? Тому що езотеричні інструменти, елементи, егрегори, як хочете, так і називайте, це певна структура енергетична, яка теж має багато таких собі сигналів. Тобто вона теж має сигнали, вона теж має свою саморегуляцію всередині, вона має багато законів, дуже багато законів. І тут важливо не просто користуватися інструментом, а ще й розумітися на цьому інструменті. На жаль, більшість людей не вміють користуватися цим інструментом. Просто. Або використовують його заради якоїсь наживи, заради якоїсь хайпу, <laughs> не знаю, хейту там і так далі. Дуже багато модних слів, а за якими стоїть лише одне – бажання популярності і грошей, грошей і популярності, і за це, звичайно, впливу. І більшість людей думає, що езотерика – це така штука, де ти можеш прийти, вивчити пару таких інструментів, як користуватися нумерологією, як користуватися таро, і ти вже хопа, вже спеціаліст, ти вже хопа можеш на цьому заробляти гроші. На жаль, Воно нібито так виглядає з першого разу, з першого погляду, але насправді це не є так. Але я сьогодні не хочу говорити про загальні якісь поняття езотеричні. У мене є декілька відео, на яких я досить, скажімо так, детально розказую, що стосовно езотерики, так, яка вона, що потрібно для того, щоб займатися езотерикою, так, які моменти, інструменти і так далі, вони впливають на це. Для цього у мене є деякі відео і в Інстаграмі, і на Ютубі присутні. От, але питання до другого у мене сьогодні. У мене сьогодні питання про ченелінг. Тобто ми не будемо говорити про всі інструменти езотеричні, а будемо говорити сьогодні про ченелінг. Я довго йшла до цього, але от я вам чесно скажу, я просто прям не спала нормально цю ніч, мені голова боліла, тому що я зі вчорашнього вечора я сижу, і я відчуваю, що я маю цю інформацію донести. Вона прям мені застряла, сидить, каже, так, давай, давай, неси, говори. Що мене підштовхнуло до цього, це останніми днями одна з відомих блогерів виставила свій камінаут, як кажуть, так, і де вона говорить про те, що вона займається ченелінгом, і вона хоче нарешті це вийти в ефір і це все продемонструвати. І тут, звичайно, відкрилися ворота в ад <laughs> до хейту. От, і це... І що ж ми побачили? Ми побачили, вона нібито в прямому ефірі, чи це запис, я не розбиралася. Вона ніби продемонструвала, як вона каже, ченелінг з вищими силами, з якимось там сузір'ям і так далі, тому подібне. От, і це. І далі почалися коментарі. І коментарі, половина з них: ах, молодець, клас, супер, ти розвиваєшся і так далі. Друга частина коментарів: у вас шизофренія, там включилися клінічні психологи, психологи, невропатологи, психіатри, всі почали писати хором: у вас все, клініка, ми вас ждемо, <laughs> лягайте до нас і так далі. От, тобто думки розділилися, і, в принципі, це нормально, тому що більшість світу насправді не готові до якихось паранормальних якихось таких речей, так? Хоч ми так всі кажемо, о, де ці інопланетяни, де, коли ми будемо просвітлені всі, там, і так далі, телепортація, телекінез, коли ми будемо розвивати, але коли по факту людина говорить, я хочу показати вам, що я вмію, більшість людей каже, фу, ти хвора, виходь. От. Світ все-таки в більшій своїй масі не готовий. Не готовий, на жаль, до таких камінаутів. Але зараз я не хочу, знову ж таки, вдаватися в подробності того, чи вона дійсно робила цей ченелінг, чи дійсно в неї цей ченелінг був справжнім, от, і чи дійсно вона спілкувалася з вищими силами, чи це було щось інше. Я на її сторінці додала й коментар свій, не втрималась, так, я рідко коментую такі речі, але я, в принципі, не втрималась, написала свої пару моментів під цим відео. От. Про що я хочу поговорити? Я хочу поговорити про те, що як відрізнити справжній ченелінг від психічних хвороб. Я в своєму житті, у мене був досвід, скажімо так, присутності, роботи, да, можна так сказати, в нейропсихіатрії, роботи з людьми, в якому є інклюзія, які є шизофренічні або будь-які інші психічні відхилення. І от що я можу сказати, що оці всі люди, так, ті, хто стверджує, що в них є там канали з вищими силами, чи то не стверджує, їх можна розділити на декілька підгруп. Є люди, які дійсно мають канал з вищими силами, і, на жаль, їх навколишнє, наприклад, середовище не розуміє, їхні друзі, або вони самі не розбираються в цьому, і вони йдуть до психіатра, психіатр садить їх на якісь антидепресанти або на якісь психотропні речовини, і людина гине. Гине повністю. Є друга група, які мають просто підселення, і через них транслюється якісь тексти, якісь речі. Підселення дуже така штука цікава, що підселенці, вони не постійно говорять, вони так можуть ховатися, виходити, ховатися, виходити. Але саме страшне те, що люди з підселенням не мають бути в психіатричних лікарнях, в нейропсихіатрії, не мають бути, тому що їм якраз треба йти до езотериків. Це туди, і причому не до священників, там виганяти це підселення. Ні, тому що підселення завжди, дівчатка, які вже в мене давно на каналі, давно зі мною, вони знають, що підселення – це завжди дозвіл, дозвіл людини, внутрішньої її досвід або дозвіл відвертий на присутність будь-якої іншої структури в її тілі, в її полі. Тому лікувати це не потрібно, це треба йти до езотерика і це все упорядковувати, дивитися, що там. Да? Тобто, наприклад, якщо до мене звертаються, то я спочатку роблю діагностику, я дивлюся, що за структура там знаходиться, так, наскільки вона має право знаходитися, так, по якій причині вона там прийшла в тіло, так, і що вона хоче нести, які дії. Тобто ми завжди ведемо діалог, я в даному випадку завжди веду діалог з тією структурою, чому вона знаходиться в даному полі, отримую цю інформацію, передаю клієнту, от, і ми вже думаємо, як це все максимально гармонічно, так, закрити, як роз'єднати гармонічно, тому що, знову ж таки, на моєму каналі і на Інстаграмі, і на Ютубі є відео, де я розказую про те, що демонічну структуру не можна виривати з тіла людини. Підселення не можна виривати, тому що якщо це довге підселення, воно проростає своїми кристалічними решітками в поле людини. І якщо його вирвати, вибачте, бувають випадки, що людина може потрапити просто в реанімацію після цього. От, і пару років назад я чула таку історію, де людині просто добрі феї витягнули структуру, і людина просто пролежала потім в комі 3 місяці. Розумієте, чому? Тому що ця структура в неї була з народження. Уявіть, який кусок тіла, кусок енергетичного поля був пошкоджений, да? І по факту, коли вирвали цю структуру, <laughs> тіло просто половини не було енергії. Людину прийшлось вихожувати і нарощувати. Так, енергополе наше відновлюється, але для цього потрібно дуже багато енергії, дуже багато потрібно часу інколи. От, для того, щоб наші всі органи функціонували, тому що це дуже важливий момент. Наше енергополе, від його стану залежить стан наших внутрішніх органів. І якщо пошкоджене енергополе, то будуть проблеми з певними органами. І завжди, в якому місці є пошкодження, проекції на цих органах завжди є пошкодження. От. Тому, якщо є підселення, да, тобто не треба йти до психіатрів, до клінічних психіатрів і так далі, там лікуватися, тому що це більше шкода буде, тому що це не допоможе вигнати підселення. Пам'ятайте, підселення не бояться ніяких психотропів. Але за допомогою психотропів его людини, свідомість людини стане менш активною, і якраз підселення, тобто та демонічна структура, яка захопила або просто увійшла в поле людини, вона буде во всій красі проявлятися. Тобто вона ще більше буде домінувати в полі людини, як до того моменту, як вона ще не почала приймати психотропи. Тому психотропи – це така дуже складна штука. От. І далі третій аспект, третя група людей – це люди з біохімічним пошкодженням або фізіологічним пошкодженням мозку. І там, можливо, дійсно присутня так звана ця славетна шизофренія або біполярні розлади і так далі, тому подібне. І то, знову ж таки, тут краще не, знову ж таки, йти зразу на психотропи, а подивитися першу причину біохімічного розладу. Тобто людина, наприклад, не має каналу, у неї немає підселення, але у неї фізично пошкоджений мозок. І через це у неї можуть галюцинації бути, через це у неї можуть бути якісь стани, вона може говорити нібито навіть різними голосами, тобто нижче, то вище голос. Так? Тобто тут треба дивитися на першу причину і на те, що саме відбувається з людиною. Тобто дійсно може бути таке, що ми за психічними розладами стоїть якийсь геніальний езотерик, геніальний канал людини, просто вона, але в неї навколо немає середовища, щоб її підтримало, щоб їй допомогло і так далі. І людина гине в психлікарнях, гине на психотропних препаратах, на антидепресантах і так далі. Або ж, як найчастіше буває, на жаль, найчастіше буває, це те, що людина реально має проблеми психічні, але вона виходить в ефір, вона, скажімо так, знайшла коло своїх однодумців, які вірять в неї, от, і вона транслює це на загал. Так? Тобто буває так, що найчастіше, на жаль, найчастіше саме ченелять, ченнелери – це більшість людей, які мають реальні або підселення, або психічні захворювання. Ченнелери чисті, вони, ну, вам скажу чесно, я не бачила особисто ні одного ченнелера, який би виходив в ефір і робив ченнел. Чому я зараз розповім обов'язково по пунктам це, тому що це дуже-дуже важливі моменти. Так от, важливо розуміти, що оцей ченнелінг, Це дуже складний інструмент, дуже складний. До нього треба бути готовим. Це не є щось, що ось так ви встали зранку і таке, типу, між чашечкою кави і пробіжкою ви вирішили пробігтися кудись і там, зробити там ченелінг, так, збігати там якісь виміри і так далі. Ні, це так не працює. От для цього треба певний стан, певна підготовка, певний настрій. Так? Це не так, що так, ну все, я вирішила зробити камін-аут, я включаю камеру, так, і начали, раз, два, три. Ні, <laughs> ні, тому що це дуже, ну, скажімо так, складний процес, складний для психіки, для фізики, тому що під час ченнелінгу ми переносимо точку зборки, тобто точку уваги, переносимо точку концентрації нашої енергії з фізичного тіла в самий-самий край, в такий проміжний рівень між тонкими тілами і фізичним. Тобто ми по факту майже виходимо, піднімаємося, і ми майже